В уроці розглянемо простий варіант регулювання яскравістю світлодіода. Світлодіод через резистор 220 Ом під'єднано до 10-го піна Arduino. Інфрачервоний давач до 8-го піна Arduino. Ми хочемо зробити так, щоб при натисканні на кнопку Volume Plus яскравість світіння з певним кроком збільшувалася, а при натисканні на кнопку Volume мінус яскравість відповідно зменшувалася. Переходимо до скетча. Спочатку підключаємо бібліотеку iRemote. Визначаємо Receive Pin як 8. Це пін, до якого під'єднано інфрачервоний приймач. Визначаємо Plus Button як 1, оскільки при натисканні на кнопку Volume Plus у послідовному моніторі побачимо одиницю. Мінус Button визначаємо як 9, оскільки при натисканні на кнопку Volume мінус у послідовному моніторі побачимо 9. Створюємо константу LEDREDPIN зі значенням 10. До 10-го піна під'єднано світлодіод, а також змінну LED RSTR, що буде використана в циклі з початковим значенням 0. Константа крок дорівнює 51, це крок, з яким змінюватиметься яскравість при кожному натисканні на кнопку. В Setup підключаємо монітор порту. Запускаємо прийом інфрачервоного сигналу з давача, підключеного до 8-го піну. Конфігуруємо LED Red Pin, тобто 10-й пін, як вихід. В блоці Loop розшифровуємо сигнал пульта. Resume означає, що ми продовжуємо отримувати сигнал. Далі зберігаємо його у десятковому форматі у змінну command. Якщо значення змінної command співпадає з константою plusButton, тобто з одиницею, то змінюємо змінну LetterStr як LetterStr плюс крок і записуємо отримане значення в LetterStr. Інакше, якщо значення command дорівнює мінус button, тобто 9, то змінну LetterStr змінюємо як LetterStr мінус крок. Виводимо це на монітор послідовного інтерфейсу. Analog Write генерує шим-сигнал на 10-му піні із заданим заповненням, що визначається значенням LetterStr. Давайте запустимо режим імітації. Я натискаю на Volume Plus, світлодіод починає світитися з невеликою яскравістю. Як ми бачимо, на моніторі значення 51. Натискаю вдруге, значення 102. Натискаю втретє, вчетверте, вп'яте, і ось значення вже досягло 255, а це максимальна яскравість світлодіода. Тепер натискаю Volume мінус. Отримуємо значення шим 204, світлодіод світиться слабше. Чудово! А якщо я натисну Volume Plus ще 4 рази? Давайте подивимось. Ого, ми отримали значення 408. Давайте натиснемо 10 разів Volume мінус.
Ми отримали значення змінної letterstr мінус 102. Це нікуди не годиться, адже analog write має бути в діапазоні від 0 до 255, тобто letterstr теж має бути в цьому діапазоні значень. Зараз ми модифікуємо скетч. Змінюємо скетч у частині натискання на кнопку Plus Button. Додаємо оператор if. Якщо сума letterstr та крок менша або дорівнює 255, то до letterstr додаємо крок, інакше letterstr дорівнює 255. У частині натискання на кнопку мінус Button вносимо схожі зміни. Якщо letterstr мінус крок більше або дорівнює 0, то від letterstr віднімаємо крок, інакше letterstr дорівнює 0. Тепер ми зробили так, щоб змінна letterstr була завжди в діапазоні значень від 0 до 255. Давайте перевіримо це.